Ну, по-перше, добрий день всім. Я вас вітаю на нашому першому е, такому відкритому уроці з малювання. В нас знову відроджається гурток. Е, Тимофійчук, будь ласка, тихіше, уважно слухаємо. І е, це дуже символічно, бо ми з вами е, зібрались якраз у е, вчора був, було свято, День художника. І я вам пропоную наше перше таке заняття присвятити цій темі. І хотілося б цей урок назвати такими словами «Світ, який я бачу навколо себе». Що таке мистецтво? Ну, в даному випадку малювання. Да? Художники, вони намагаються за допомогою свого інструменту, а інструментів художників багато, є, які є види мистецтва художнього, хто знає, чим можна малювати? Фарбами, олівцями. А перед нами була у вас гурток, який, де ми малювали чим з Лесею? Пасти, пастелю, так. Да, є ще е, якісь графічні техніки, е, ще нові технології зараз внедряються, е, втілюються в, в, в це мистецтво. І митець, тобто художник, він намагається втілити свої мрії, як він бачить, як він відчуває оточуючий світ за допомогою технологій малювання. І ось сьогодні я вас дуже попрошу, щоб ви на першому уроці свою таку фантазію проявили і виклали її на аркуш паперу і зобразили те, що вам, ну, може, якось зачепило ваше серце сьогодні, чи цими днями, чи взагалі, що вам дуже подобається в цьому світі. Може, вам осінь ця подобається, може, вам подобається якийсь пейзаж, може, вам хочеться намалювати який, якийсь натюрморт, якийсь цікавий чи смачний овоч, там, чи фрукт ви, ви може, колись на, цими днями куштували. Тобто сьогодні ви можете зображувати все, що вам прийде на думку і що вам взагалі подобається, ну, в житті і на даний момент часу. І взагалі показати цей світ, як ви його бачите в, е, на, на прикладі якогось елементу, якогось малюночку, якогось епізоду, який застиг на, на мить, е, він застигне на вашому е, аркуші паперовому. Добре? Я, звісно, можу вам сьогодні запропонувати свій, свій малюнок. Якщо вам він заподобається, ви можете змалювати його. А можете й самі проявити свою фантазію, своє творче уявлення. І ви в мене такі всі молодці. У вас, я пам'ятаю, що ви ж добре малювали і пастелю з Лесею, тому я думаю, що у вас в нашому малюванні зараз за допомогою простих олівців, не простих, а кольорових, у вас дуже все вийде гарно і дуже чудово. Добре? Так, ну зараз будемо вирішувати і вперед.
Тобто ми поня-, зрозуміли, да, що у нас сьогодні е, наш урок присвячується дню чого? Художника. Художники – це люди, які зображують своє відчуття світу чи самий світ за допомогою технологій художнього малювання, за допомогою багато технологій. І ми сьогодні будемо використовувати в нашому в одному першому році техніку малювання кольоровими олівцями. Побачити, який цікавий, прекрасний світ, що нас вразило, що, що нас зачепило сьогодні чи цими днями, зобразити все, що зараз є, є у вашому серці, в вашій голові. Фантазії ваші, я, ваші уявлення просто е, дуже приветствую. Все, що вам прийде в голову, ви зараз, зараз принесете на свій аркуш паперу, тобто мить, епізод життя, який застиг на вашому паперовому е, майданчику. Тобто починаємо думати. Я можу вам зараз пропонувати свій малюнок, і ви подивитесь, може ви е, захочете відтворити його. Добре? Зараз я вам все покажу. Я прийду на допомогу. <clears throat> У кого нема уявлення, можете намалювати ось цей чудовий дім. Оця будівля – це символ е, сімейного спокою, щастя. Щастя кожен асоціює, по-перше, зі своєю родиною, да? З домом, в якому вам комфортно, який для вас є найкращим, таким затишним, таким красивим. І ось я вам пропоную такий малюночок вдома. Зараз я вас, вам по елементам розкажу, що і як потрібно вам буде звертати увагу, щоб він у вас дійсно получився такий ось гарний, красивий.
Ну, я типа того буду делать, только другой да.
Тобто, трошечки інше, да? Тобто це то, що асоціює з вашим родинним щастям, це також е, частинка, епізод життя, який от застиг, неначе на мить завмер у просторі. І ви зараз його перенесете до до себе на аркуші паперу, а я вам буду робити е, е, деякі підказки, щоб виходило гарно і дуже схоже на оригінал. Е, ну, творчі люди, вони взагалі використовують різні види творчості. Для чого? Для того, що вони е, хочуть якось цей світ тріш, трішки е, ну, зробити красивіше, гарніше, якось, якось його трансформувати. І вони свої ідеї їх втілюють у свої малюнки. Потім його показують іншим людям, да? Інші люди дивляться на те, що прийшло на думку митцеві, і щось в них теж в серцях включається чи в головах, і вони потім якось під натхненням від малюнку щось в світі змінюють. Да? Так відбуваються зміни під впливом різних е, майстрів, е, під впливом людей, які вкладають в свої витвори мистецтва свою душу, своє серце і роблять мир, мир кращим і гармонійнішим. І художні, <clears throat> художні роботи – це дуже Такий потужний інструмент для того, щоб змінювати світ, впливати на свідомість людей як в гарному контексті, так і в не дуже. Бо різні є художники, є різні малюнки. Ну, я сподіваюся, що ми з вами будемо намагатися таку ж гармонію вкладувати в свої роботи, і щоб через свої роботи ви, ну, во всякому случае, робили своє життя краще і гармонійніше. Так, а ось у Галі вже радість в віді, у вигляді авокадо є, да?
Радісне авокадо.
Радісне авокадо, воно вже само по собі радісне.
Да.
Відчувається, що у Галі також є внутрішня радість, і вона це зобразила, перенесла на малюнок у вигляді такого радісного, веселого авокадо.
Да.
Так, ну ви сьогодні молодці, ви сьогодні зобразили вашу, е, те, що вас оточує, те, що, те, що вас хвилювало, захватило, що вам сподобалось е, останнім часом, натюрморти, будиночки, хатиночки, з якими пов'язано своє щастя, свою радість, сімейну затишку. Е, тому я вас вітаю ще раз з Днем художника і дякую, що ви сьогодні такі гарні малюнки намалювали. Так, а тепер фото.